Вітаю на каналі «У гостях у Тані». У нас вже трошечки припинився дощ, вже почало вияснятися, мабуть, вже не буде дощу. Я вам хочу показати, ось у мене почала квітувати полуниця. Ось вона, бачите, така. Це сорт Альбіон. Це ремонтантна полуниця. Я її купувала вторік дуже пізно, у жовтні місяці. Чому пізно? Тому що ну, довго мені не висилали. Я вже, вже жовтень, вже друга половина жовтня, я бачу, що не вишлють, тому що чому не висилають? Бо там, де я купувала, там дуже великі об'єми продаж, а я замовляла мало. І, звичайно, продавчиня в першу чергу хотіла забезпечити, ну, заробити гроші там, де хто багато замовляє, там п'ятсот, а я замовляла всього сто. Але вже після того, як я наперед переплатила і там, ну, переписка була така, вона мені все-таки вислала, але ви знаєте, дуже була погана розсада, мало коренів було, вона майже не укорінилася у неї. І я її посадила, вона перезимувала, хоча не вся. Ось бачите, є випади, ось я вже вуса, я сюди вставляю, щоб відразу, тут де випад, відразу і укорінялося. Я просто зріжу, тут уже в мене буде кущик. Ну, деяка з них вже навіть і поділилася, але навесні я її підгодовувала, обробляла, все робила як треба, але вона не хотіла рости, і поливали ми, тому що це ремонтантний сорт, ремонтантний, і полив треба. Я не планую встановлювати сюди крапельний полив, ну, тут нема не такі великі об'єми, щоб його встановлювати. І я обривала квіти для того, щоб наріс кущ. Ну, це перше. І друге, для того, щоб уже мене полунички хоча б трошечки, як то кажуть, на вареники було пізніше, бо вже та полуниця відходить і відійшла майже вже. І зараз вона починає квітувати. Я її перед тим, як вона, я бачила вже тут унизу були, ну, тут були вже намьок, як то кажуть, на те, що буде квітоноси викидати вона. Ось, бачите, зараз покажу вам, листочкам не видно. Ось отакі квітоноси. То я її обробила від хвороб ридомілом і актеліком. Від тріпсів, мабуть, це від тріпсів. Я зараз тільки вчусь вирощувати такі елітні сорти, тому що в мене багато було і є полуниці, звичайно, і нашої української селекції, вони дуже стійкі до цих захворювань. І так на них нападають там і захворювання, і п'ятнистості. Ну, білої п'ятнистості я не бачила, чорна чи рожева оця. Але вони витримують, ягоду дають гарно. А ці сорти вже для них треба ж походити.
Тому я обробляла і ось уже бачу, що квіти є. Тут багато вусів, коли навесні, то я вуса ці зривала, щоб їх не було, щоб кущик у мене більше і більше розростався. Ось бачите, від поганого поливу ці вуси від жари, вони просто вмирали. Але вже новенькі, ось дощі пішли і новенькі вже наростають. Щоб, тому і зараз вуса я не буду зривати, тому що я хочу і розмножити. Все-таки небагато посадити, щоб полуничка була пізніше. І ви знаєте, це, до речі, непоганий варіант, тому що коли відходить вже полуниця та, що рання дуже, от, наприклад, Полка, Альба, там Клері, Азія, Сірія. Ну, ці сорти в мене потрошку є, їх теж буду розводити ще. Вуси багато зараз і буду допомагати полуниці, підживлювати її для того, щоб вона мені дала чимало вусів. Але цей варіант теж підходить, якщо є можливість поливати, то, бачите, вона дає. І є надія на те, що тут будуть ягоди, тому що десь я бачила, вже навіть зав'язані ягоди є. Тому от, ось така історія з цією, з цим альбіоном. Ось ягідка. Бачите, вона вже зав'язалася. Кажуть, що ця полуниця дуже сильно хворіє. Ну, я, я не знаю, мені здається, що у моєї полуниці листя здорове, вона не хворіє. Нема ніде ніякої п'ятнистості, чи є тріпси. Ну, обробила актеліком, але обробила, пройшло небагато часу. Закінчиться оця дощова погода, мабуть, повторно треба обробляти, поки квіти. І ще це тільки одна тут ягодка зав'язалася, її можна зірвати, щоб не вживати після обробки. А так іще тільки ось квіти, бачите. Але без обробок ніяк. Все одно вона не виросте, тому що ці сорти, вони, мабуть, дуже вразливі до цих усіх захворювань, і їх потрібно обробляти. Деякі кущики іще з минулого року, вони так і не піднялися. Ось кущик, скільки ці виросли, а той залишився. Ось випади є. Просто я вже повиривала, бо вони не перезимували. Ну, я вам знову повторю, що було пізно. Вона вже у нас починалася холодно, починалося. Це раз, і друге була слабка розсада. Тому я зробила висновок, у мене вже було відео, я показувала свою полуницю, яку я садила від Юри.
До речі, я вам хочу сказати, от я заходжу на його канал, багато чого цей молодий хлопець, він дуже молодий, він такий, як моя донька, з одного року. Ну, він настільки грамотно розказує про вирощування полуниць, у нього доволі такі чималі обсяги, і причому без цього крапельного поливу, тому що не кожен собі може дозволити цей крапельний полив. Він вирощує, заходьте, тут Українське село називається його канал, і подивіться, там він розказує, чим обробити, і від цього хрущів, і тріпсів, і кліщів. Ну, молодець, просто я захоплююсь цим хлопцем, просто молодець. І я у нього купувала, ми з ним так переекспериментували, він мені вислав пагони невкорінені, вони прийнялися. Це, на, це інша полуниця, я там вже обрізаю, обрізаю листя, вона вже там відплодоносила мене, ось там далі. Поки що кидаю на землю, потім буду вбирати. Ну, дощі пішли, трохи не дають цим займатися. Тому ось така історія у мене із Альбіона. Ну, буду пробувати, але треба тримати постійно на контролі і захворювання, і шкідників на полуниці. Легких шляхів вирощування полуниці немає. Щоб отримати гарний великий урожай, і мати прибуток навіть, навіть для себе, все одно треба біля неї походити. Тому що я знову ж кажу, що в мене є полуниця наших українських селекціонерів, дуже давняшня, і назва вже загубилася. Вони витримують. Так, на них нападають хвороби, але вони витримують і дають непогану ягоду. А на відміну від оцих полуниць, вони <clears throat> можуть просто пропасти у вас. І це я знаю вже точно. Ось подивіться, це сорт полка. Тут іще ягоди є. Це сорт полка. Таке листя, бо я, це мені знову ж Юра продавав. І я просто переплутала. Він там позначав, а я, мабуть, трошки переплутала. Але на цю полуницю мене трохи тут ягоду пошкодила, пошкодила тріпса. І вона вже така, не така. Але ось, бачите, вона ще плодоносить і тут таки багато дає цих ось вусів. Я її вже почала обрізати. Тут теж буду обрізати, і вона ділиться. <clears throat> Вона дуже гарно ділиться, бо, знову ж, ну скільки тут часу пройшло, а садила її оце, оце ось, це тріпси.
Це вже я знаю точно, що це тріпси, це така ягода. Вона не придатна до вживання. Її треба зрізати, вбирати, обробляти. Ну, зараз ні, тому що нема квітів, їх не буде вже. А на весну їх треба обов'язково, треба обов'язково обробляти від тріпсів, лікувати. Вона мене тут трошечки ще постраждала від засухи, хоча ми і поливали. Ось отаке коротеньке відео я вам показала про свою полуничку. Багато роботи, роботи біля неї і між буграми треба кожного разу сполювати або застилати чимось соломою, тому що росте бур'ян. Ну, не знаю, можливо, в яких регіонах він не так росте. У нас на Чернігівщині тут вже чорна земля і росте добряче. Хоча, я думаю, <clears throat> скрізь він росте. Ось далі там полуницю я вже почала зрізати листя. Але зараз дощики, то трохи призупинився процес. Ось, друзі, можливо, моє відео комусь було корисне і цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, я вам буду дуже вдячна. На все добре, всім миру і всім нам гарних новин і великих перемог.